Сьогодні, стоячи біля хреста Андрія, воїна-героя, який приніс себе в жертву, ставши новомучеником, ми знову знаходимося на цій, можна сказати, Голгофі. Оце Рівненський майдан. Таких майданів по Україні багато, які перетворюються майже кожного дня на Голгофу.
Майдан Незалежності у Рівному знову у скорботі. Тут проводжають в останню дорогу відданого патріота України, чоловіка, який усе життя присвятив захисту батьківщини, Андрія Токарчука. З початком повномасштабного вторгнення Андрій повернувся з-за кордону та став боронити Україну. Був у найгарячіших точках, працював з безпілотними літальними апаратами. 22 травня під час виконання бойового завдання 49-річний Андрій Токарчук отримав важке поранення на Донеччині. Він єдиний вийшов з охопленого вогнем бліндажа після ворожого обстрілу. Потому ще тиждень боровся за своє життя в одному з шпиталів Дніпра. На жаль, 31 травня життя захисника обірвалося.
Приїхали до нього в Дніпро, допомагали йому, дружині і, ну, так, пройшли цю, скажімо, цей тиждень перед його вже відходом саме, ну, в цей час. І, ну, для нас він дійсно герой і водночас той, завдяки якому ми всі тут зараз живемо.
Знайомі дружини Андрія Токарчука згадують, Тетяна завжди розповідала про свого чоловіка як відданого патріота країни, стриманого, спокійного, дуже інтелігентного чоловіка.
Вона розповідала про те, яким він був відданим країні. Ось, і ми дуже вдячні Андрію, його родині, дружині, що ми можемо ходити тут, в нас в Рівне, під таким чистим світлим небом, спокійно, тому що наші воїни там на передовій оберігають нас.
А Дмитро знав героя ще зі шкільних років.
З його жінкою я з першого року свого життя в одному дворі, а з ним вже десь з сьомого класу в паралельних класах вчився. Він був простий і веселий, але він не був дуже такий балакучий.
Також Андрій Токарчук тривалий час служив у поліції. Спершу у відділі боротьби з економічною злочинністю, а потім у карному розшуку. Майором поліції пішов на пенсію. Його побратим Олександр розповідає, Андрій мав певний досвід, відтак і допомагав побратимам у всьому, був їхнім наставником.
Він служив в міліції, він багато чого розумів. Ми навіть його просили, як він сам, він не треба було просити, він сам підказував, що треба допомогти на перший час. Він не боявся. Ми півроку перших днів на передовій були постійно. Да. Потім нас роз'єднало, він пішов в інші частини, я в іншу. Але так созвонюємося.
Поховали 49-річного героя Андрія Токарчука на кладовищі Нове. Вічна слава герою. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.